Окей, от чи може людина, яка тебе зараз послухає, згадати, а які саме стендапери і з якими саме темами їй подобаються, і яке ставлення у цього стендапера до світу? І от подивитися на свого улюбленого стендапера, якимось чином щось усвідомити всередині себе. Просто уяви собі, знаєш, коли ви збираєтесь з колегами-психотерапевтами і такі: ну, у мене клієнт, розумієш, він такий, синдром Чиркова в нього, типу, або синдром Гунченко, знаєш, а цей от Аллу Волкову слухає, типу, всі такі: а, ну, понятно, понятно.
Відгукнутися. Да.
Ну, ви ж можете сказати, наприклад, це істероїдний тип, або це шизоїдний тип психіки.
Коли ти кажеш про радикали, да, ведучі радикали, помічні, ну, психоаналітичну діагностику, це прям от такі роботи. А ти кажеш, давайте все це замінимо, і в нас є радикал Алли Волкової, радикал Вєсти Гунченко.
Мама, от, мама, дивись, треба бути такою стендаперкою.
Це просто претензія на владу.
Такою стендаперкою, щоб твоє прізвище з'явилося в підручнику з психіатрії. <laughs>